Привіт, мої любі! Ми так давно з вами не бачилися, що я встигла засумувати. І знаєте що? Я вирішила придумати нову цікаву подорож. А що це за місце таке? Чому позаду мене такий величезний вулкан, а на деревах такі великі листки? А що це за такий страшний звук? Ви подивіться, хто це появився? Це динозаври! А чи знаєте, скільки динозаврів появилося перед нами? Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири величезних динозаври. Як ви думаєте, тоді яку ми сьогодні цифру будемо з вами вивчати? Це цифра чотири. А давайте ми разом з динозавриком пропишемо цифру чотири у повітрі. Ми повторимо лише декілька простих рухів. Розпочнемо зверху малювати лінію, проводимо трішечки нижче і повертаємо ручку праворуч. Повернули? А тепер відриваємо наші руки і таке саме продовжуємо робити зверху донизу, пишучи ще одну ніжку. Повторюємо разом з нашим динозавриком. А тепер подивіться і скажіть, на що схожа наша четвірка? Здогадалися? Це ж перевернутий стілець. Друзі, ви подивіться, який безлад хтось залишив на нашій галявині. І хтось взяв, порозкидав усі картинки з наших скриньок. Давайте ми зараз їх посортуємо та поскладаємо все на місця. У нас є скриньки під номером один, два, три та чотири. Перед нами зображення одного ведмедика. У яку скриньку ми будемо її відправляти? Звичайно, що у скриньку під номером один. Наступне зображення – це два м'ячики. У яку скриньку? Скриньку під номером два. Далі у нас три динозаврика. Молодці, правильно сказали, це скринька під номером три. А тоді куди ми будемо відправляти картинку з зображенням чотирьох олівців? У скриньку під номером чотири. Правильно. Подивіться, ми поскладали усі картинки на нашій галявині і залишили після себе справжній порядок. Пропоную вам зіграти в одну гру. Перед вами корзинка, а зверху будуть спускатися предмети, які можна скуштувати, а які ні. Наше з вами завдання ловити лише те, що ми можемо з вами їсти. А те, що є погане або є неїстівне, ми з вами не ловимо. Але є одна проблемка. З неба також може спускатися величезна комета, і від неї потрібно буде ховатися, зробивши лише один простий рух, створивши хатинку навколо своєї голівки. Зрозуміли? Давайте приступимо до гри.
І так, що ж до нас перше спускається? І це два банани. Швиденько зробили кільце руками та пішли ловити банан. Зловили? Молодці! Давайте будемо дивитися далі, що ж до нас спускається. І це виноград. Швиденько ловимо виноград у нашу корзинку. А що ж там далі? Це камінці. Ми камінці з вами будемо їсти? Ні, звичайно, тому що вони є неїстівними. А слідом за камінцями спускається смачна смажена куряча ніжка. Давайте також її зловимо. Летить комета, швиденько зробили хатинку та заховалися від неї. Молодці! Ви справилися з цією простою грою. А чи знаєте ви, що в природі існує аж чотири? Я вам дам малесеньку підказочку. Перед вами з'явилася картинка. Що на тій картинці зображено? Це чотири пори року. Першою до нас приходить весна, і на гілочках з'являються різноманітні квіточки. Після весни настає літочко, коли на деревах зеленіють листочки та стає дуже тепло. Після літа у нас осінь, де листочки жовтіють, червоніють та стають помаранчевими. І остання пора року – це зима, де на гілочках з'являється дуже багато снігу. А чи знаєте ви, скільки коліс має наша машина? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири колеса має наша машина. А якщо ми одне заберемо, машина кудись поїде? Ні, звичайно, наша машина не поїде нікуди з трьома колесами. Їй потрібні осі чотири. А хто це їде в автобусі? Це їдуть дітки. А ви можете порахувати, скільки діток виглядає у віконечко? Один, два, три, чотири. Четверо діток виглядають у віконечко. Молодці! А подивіться, хто прилетів до нас на дерево та сів на його гілочки. Це пташечка. А тепер до неї прилетіла ще одна пташечка. Скільки разом їх, давайте порахуємо. Була одна пташечка, до неї прилетіла ще одна. Разом дві. А тепер до тих двох пташечок прилетіло ще дві. І скільки разом? Давайте їх порахуємо. Було дві, прилетіло ще дві, і разом їх чотири. А хто це такий маленький та лахматий біля буди сидить? Це малесенькі цуценятка. А ви можете їх порахувати? Давайте разом. Один, два, три. Три цуценятки. О, а подивіться, хто вилазить ще до нас з буди. Ще одненьке цуценятко, яке задрімало. Скільки разом їх? Чотири. Отже, було три цуценятки, до них прийшла ще одна, і разом їх стало чотири. Четверо цуценят.
А подивіться, хто нас чекає вдома. Це котики. А скільки котиків? Зможете порахувати? Один, два, три, чотири котики нас чекає вдома. Але вони чомусь засумували. І знаєте чому? Вони не можуть поділити між собою клубочки з нитками. Як ви думаєте, один клубочок підійде для них усіх? Ні, вони будуть, напевно, що сваритися. А можливо, три клубочки їм дати? Ні, також їм не вистачить. В мене є ідея. А давайте їм дамо чотири клубочки, і тоді вони не будуть між собою сваритися та сумувати. А тепер наші котики стомилися і хочуть їсти. Як ви думаєте, скільки рибок їм потрібно дати? Хм, давайте ми подумаємо. Можливо, одну? А можливо, жодної не дамо? Я думаю, це погана ідея, тому що котики на нас розсердяться. А давайте ми дамо кожному котику по рибинці і порахуємо, чи вистачить їм усім. І так дивимося, скільки рибинок у кожного котика в тарілочці. Одна, дві, три, чотири рибинки вистачило кожному котику. Вони зараз смачно поласують і підуть відпочивати. Друзі, я надіюся, ви вивчили цифру чотири. А тепер вам знову ж таки залишилося зробити лише декілька простих кроків. Поставити вподобайку та підписатися на наш канал. І чекати нових зустрічей. Бувайте!